Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про спорт, який не має вікових обмежень та протипоказань. У Кривому Розі пройшли змагання зі скандинавської ходьби. Цей вид фізичної активності останніми роками набуває широкої популярності. В нашому місті зростає не лише популярність скандинавської ходьби, а й, власне, рівень майстерності учасників. Лише за останній час у нас з'явилося кілька сертифікованих інструкторів і тренерів, а також суддів цього виду спорту. Ну, власне, про сьогоднішні змагання, про переможців, а також про плани на осінь поговоримо далі в нашому ефірі. В нас у гостях голова громадської організації Українського клубу скандинавської ходьби ка ер о ка Василь Іжурков, а також інструкторка зі скандинавської ходьби Галина Баранова. Доброго вечора.
Доброго.
Панове, рада вас вітати.
Доброго вечора.
Розпочнемо, ну, власне, з сьогоднішніх змагань. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, бо ви безпосередньо брали в них участь.
Так, так.
Да, да, да.
Що це було і які результати?
Сьогодні відбувся захід від е, Інгулецького виконкому і е, з активними парками Кривого Рогу на честь Дня фізкультури. А, шано... Так, це поважний вік був. У нас сьогодні був поважний вік.
Угу.
Приймали участь від нашого клубу «Крок» спортсмени досвідчені як судді. І хочеться зауважити, що найстарший вік був у нас вісімдесят дев'ять років, а наймолодший чотири рочки було. Всі йшли, всі переможцями стали. Так.
А які були дистанції?
А там, по-моєму, полтора кілометра були, невеличкі такі дистанції були.
Ну, йшли на швидкість, я так розумію, так? Тобто це прям формат змагань, не просто як
Да, да, да,
Так, так.
фестиваль спорту.
формат змагань, і був
Да.
Угу.
флешмоб, і формат змагань. Там хто вже обирав, які в кого сили, так сказати, по своїм силам.
Угу. Чи багато було учасників?
вісімдесят, десь до вісімдесяти учасників було.
Я так розумію, що досить велика все ж таки цифра, тим більше, що це змагання районні. І, пане Василь, до речі, прокоментуйте, ви часто берете участь, от вісімдесят учасників – це
Так, так, так.
Ну, я, я вважаю, що це вісімдесят – це дуже гарна цифра, можна так сказати, тому що зацікавлених цим вже напрямком, тобто скандинавською ходьбою у нас в місті зростає і зростає.
велика цифра чи?
Ми самі бачимо, як розвиток у нас іде. На сьогоднішній день вже нашому клубу виповнилось сім років.
Угу.
Ми, ми празднували таку маленьку нашу дату, і я бачу, це от Інгулецький район вісімдесят чоловік, це ті, котрі прийняли участь в змаганнях, а наше місто сім районів, от трохи так помножить, вісімдесят на сім, вже виходить приблизно п'ятсот.
Угу.
Так що я вважаю, що люди хочуть бути здоровими, займаються цим видом уже на сьогоднішній день спорту.
Ходять і здоров... отримують здоров'я, саме головне.
А які були, пані Галино, відгуки у учасників? Чи знали ви, можливо, бачили когось до цього? Там, думаю, були і ваші колеги, з ким ви знайомі по клубу, і, можливо, і нові обличчя. Як після смак?
Ну, приймали участь в основному такі новачки і намагалися їх так заохочити всячески туди. І, ну, всі задоволені, всі. І ще підемо, і ще підемо, і вперед, і тільки вперед, так сказати. Ну, всі.
З яким результатом ви прийшли?
Я не приймала участь, я була суддею, да.
А ви були як? Угу. Тож ви нещодавно отримали сертифікацію, чи ви вже досить?
Ну, рік тому, да. Ну, це так, не, да, не так давно, так сказати.
Угу. І наскільки активно ви за цей рік, чи багато було от у вас досвіду саме суддівського на змагань?
Суддівського це вже третій раз.
Угу.
Третій.
Наскільки хвилююче <laughs> все ж таки когось оцінювати?
Хвилююче. Переживаєш, і вони йдуть, і за них переживаєш разом з ними, і підтримуєш їх всіх.
А в чому полягає ваша задача?
То...
Тобто ви маєте слідкувати за технікою, чи за швидкістю, чи...
Так, і ну, за, взагалі за технікою, щоб правильно йшли, і направити, вдруг там хтось кудись захоче не туди свернути, і слідкувати.
А як можна побачити, ну вісімдесят людей це немало, як проконтролювати кожного?
Ну, це так, швиденько, швиденько за всіми.
Угу.
Ну, кожен стоїть на своєму, ну, на своїй відстані, на дистанції, так судді як виставляються, то слідкуємо за всіми.
Угу. Чи багато було дітей? Який приблизно відсоток? От ви кажете, чотири рочки найменшому учаснику було, це дуже такий юний вік зовсім.
Ну, шість дітей було.
Угу. І вони на рівні з дорослими йшли півтора кілометри.
Це довольно таки, да, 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 да.
Це діти, які вже тренувалися до цього, чи от вони прийшли угу.
Ні, тренувалися дітки, да, тренувалися.
Зі своїми маленькими паличками для ходи, так?
Палички, ну вони регулюються, да, там палиці, то вже з палицями всі на рівні, да.
Угу. І я так розумію, що це батьки привели дітей, яких вони водять на такого плану тренування.
Ну, да.
Розкажіть також, от ви вже, пане Василь, затронули тему семиріччя громадської організації у Кривому Розі зі скандинавської ходьби. Давайте таку ретроспективу. Чи пам'ятаєте ви, як все починалося? Бо мені здається, тоді було буквально перерахувати на пальцях можна було учасників. І ви ентузіасти завдяки, власне, вашим, вашим зусиллям, такий піонер в цьому плані у Кривому Розі, дуже зіграли велику роль в популяризації скандинавської ходьби. І на сьогодні які маєте досягнення клуб?
Ну, правильно ви кажете, сьогодні, сьогодні якраз порахували, приблизно десять років активно займаюся цим напрямком. В Кривому Розі також розвиваємо цей напрямок. Починали, одиниці починали, ну, я не можу казати, що я перший, ну, я, я вважаю, що перший по всьому Кривому Рогу кілометри вихажував від десяти до тридцяти і сорока кілометрів тренування через добу. Люди бачили, люди цікавились. Потихеньку, потихеньку один спочатку, потім другий, потім два інструктора. На сьогоднішній день у нас вже Сім інструкторів сертифіковано в Кривому Розі. Е, ну, сертифікат, міжнародний сертифікат ще поки що один. Ну, у мене сертифікат, міжнародний сертифікат, школа е, по навчанню також вже в місті в Кривому Розі є судді. У нас шість суддів, котрі отримали сертифікати в Україні, судять, і троє суддів у нас мають міжнародні сертифікати, які мають право судити на міжнародних змаганнях уже на сьогоднішній день, котрі проводяться на, ну, за кордоном. Ми вважаємо, що скоро у нас будуть знову після війни вже будуть проводитися. До війни у нас проходили в Україні чемпіонати міра, етапи по скандинавській ходьбі. Так що і наші судді також будуть так приймати участь в цих змаганнях.
Угу.
Так що і люди бачать, і клуб великий став, я вже вам порахував приблизно так, скільки в районах.
Близько п'ятсот людей так точно, плюс-мінус.
Да, я вважаю, що не менше п'ятисот чоловік займаються сьогодні активним, активно займаються скандинавською ходьбою в місті. Это, это просто клас і рівень.
Рівень. А, до речі, якщо порівнювати, ви буваєте в інших містах і спілкуєтесь е, з колегами, де ще розвинута скандинавська ходьба в Україні?
Ну, я хочу, не хочу сказати одне. Кривий Ріг, він тримає своє місто. В прошлому році ми Кривий Ріг зайняв перше місце в Україні серед клубів, ну, України в нашій державі.
Угу.
Тобто у нас є кубок переходящий, і зараз ми також боремося в Україні серед, серед клубів України, всіх міст.
Ну, зайняв, зайняв місце в, в, по кількості, по кількості чи по в якихось змаганнях, чи в чому було?
Ні, по участі в змаганнях, по досягненням, по, по активності, можна так сказати.
Угу. Угу. Якби по активності, да, такі?
Ми, наш клуб зайняв перше місце.
Як найкраще.
Найкращий клуб е, України. І зараз проводиться, він також проводиться, ми також приймаємо участь в цьому році. Нам вважаю, що кубок залишиться в Кривому Розі. Так що
А які, до речі, друге і третє місця, хто, хто посів?
зайняли Гайд Вокер, є такий клуб в Києві, і третє місце, чесно, не, не буду казати, не, ну, Житомир, я не пам'ятаю. Ну, саме головне, я пам'ятаю, що перше, перше,
Що перші ми?
Да.
перше ми, я, я дуже пишаюсь нашими інструкторами, котрі проводять тренування активно, постійно, що вони розвивають цей напрямок.
Угу.
І у нас дуже така сильна команда інструкторів, котрі в кожну хвилину, в кожну, от сьогодні, наприклад, проводиться захід в Інгулецькому районі. Наші інструктора там. В цей час проводиться тренування, в цей час йде підготовка, ну, ми скажемо, потім вже до наступних змагань постійно, тобто інструктора постійно збираються і намагаються зробити, щоб цей напрямок, тобто спорту, скандинавська ходьба в місті в Кривому Розі розвивались, і ми приймаємо участь во всіх змаганнях, которые, которые проводятся в Кривому Розі активно з клубом, біговим клубом нашим.
Угу.
Ми з ними співпрацюємо постійно. Тобто розвиваємо, розвиваємо цей напрям в Кривому Розі, щоб люди наші отримували в першу чергу здоров'я, я ще раз хочу сказати.
А, до речі, тренування є в усіх районах, чи все ж таки Проводяться, я маю на увазі, що?
Ну, на сьогоднішній день в п'яти районах міста проводиться тренування активне.
Тобто можливість долучитися є майже в кожному куточку.
Да, да, кожному від міста розташування. Місце розташування, де кому зручно, можна так сказати.
У вас в клубі також є люди, які, люди, зокрема незрячі, люди з інвалідністю займаються. Розкажіть про такі можливості для цих людей, як їх можна залучати?
Ну, да, так, до війни ще ми проводили навчання на базі нашого УТОСа з незрячими людьми, проводили заняття, після чого у нас стали в нашому клубі, уже ми создали клуб в клубі, називається він «Крок без обмежень», клуб скандинавської ходьби. І люди займаються цим напрямком, приймають участь в змаганнях, і ще раз хочу сказати, в міжнародних змаганнях, становятся чемпіонами України. У нас є такі, то есть, і тому що на сьогоднішній день люди з обмеженнями немає, не відрізняються від обычных людей, они приймають на общих основаниях участь в цих змаганнях. І от на сьогоднішній день такі люди у нас з обмеженнями, но имеют, имеют без обмежень, становятся чемпионами України. Так що, да, да, среди зрячих и
Серед зрячих і так далі. Тобто вони на, на рівних
На рівні, на
незрячих, да, на, рів, на одному рівні вони приймають участь, активно тренуються за допомогою, от у нас десята школа допомагає дуже, так вона нам в тому плані, що і басейн дає для них, і тренування там три рази на тиждень проводиться для них особисто.
беруть участь. Угу.
Вони приходять на тренування туди, ну, то есть, как обычно, люди пришли, переодягнулись, позаймались скандинавською ходьбою, зайшли в спортзал, зашли в тренажерний зал і далі, і в першу чергу вони розказують всім остальним людям, у кого, у кого, у кого є якісь обмеження, але не обмежені можливості, можемо так, що цим, цим напрямком можливо займатися. Ну, не тільки тим, а що треба жити в першу чергу. Життя продовжується. Так. І на фоні тому, того, що зараз у нас війна, це люди бачать, що, ну, дуже багато поранених. Ми в цьому плані також працюємо, щоб люди долучалися, що життя не закінчується в будь-якому випадку, а йти, йти треба далі жити.
Ну і йти в буквальному сенсі, так, бо скандинавська ходьба, і плюс цей вид спорту, він не має дійсно ні вікових, ні якихось фізичних обмежень.
Так, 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 так.
Тобто тут майже немає протипоказань, на відміну від багатьох інших видів спорту, що дуже доступний і не треба якогось спеціального супердорогого інвентаря.
Да, да.
Ось купуєш палки і вперед.
Та навіть якщо не купуєш, ми можемо дати.
Вперед.
Ну, орендувати або просто дати.
Орендувати на початок. Угу.
Зараз в кожному районі міста е, проводиться, это, е, проводиться програма міського нашого голови, проводиться. Це за, дов, за довголіття, по-моєму, так називається вона.
Угу.
То наша, там проводяться також заняття зі скандинавської ходьби, в територіальних центрах видають палиці, наші інструктора в цих е, територіальних центрах проводять заняття, навчають, е, і люди, котрі туди ходять, отримують задоволення. Так що там палиці також є.
Ще одне питання, яке, я думаю, надихне багатьох долучитися до вас. Пані Олено, давайте розпочнемо зараз з вас. Розкажіть, скільки ви вже займаєтеся і які результати маєте там по здоров'ю, по самопочуттю, взагалі там емоційно, що вам дала скандинавська ходьба?
Займаюсь я приблизно два роки, хоча палиці у мене роки чотири-п'ять вже лежать.
Дозріли, так?
Е, особисто я про себе скажу, ну, в мене був підвищений тиск, зараз цього немає, тільки реагую на погоду. Ну, а так я взагалі в захваті взагалі. І знаєте, як от розказуєш людям, от там в мене немає тиску вже, там все пройшло. І хтось думає, ну да, там теж надо, а хтось, та ну, там що там вона каже, да, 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 да.
Не вірять, так? А скільки ви проходите, ну, в день чи там за тренування?
П'ять кілометрів.
Тобто це мінімум, якби така стабільна е, дистанція.
П'ять. Да. Я пробувала і більше по десять ходити, ну так, щоб не зашкодити собі, краще для мене, ну це все індивідуально, то п'ять я йду, так, щоб воно...
Угу. Вирахували свою норму
Да, да,
Да, так.
комфортну для вас.
да, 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 сто процентів.
Угу. Пане Василь, розкажіть про ваші результати, бо ви вже майже десять років займаєтеся, от якби точка А і точка сьогоднішня.
Ой, їх так, їх так, їх так багато. Ну, саме головне, що я тут вже з вами сиджу, я почав займатися після аварії, то есть, ну, так що два компресіонних, да, да, два компресіонних переломи спини, то есть почав займатися як реабілітація, а на зараз вже займаюся як в спорті, можна так сказати, но в більшу чергу це я займаюся технікою.
З метою якби реабілітації, так?
Мене техніка скандинавської ходьби – це саме мій люб-, любимий мій напрямок, котрий я постійно вивчаю, для чого ми це робимо, як ми робимо, і що ми отримуємо від цього, саме головне, від правильної техніки скандинавської ходьби. Це, ну, це саме головне в неї. Що не просто взяти палиці і піти.
А що, що отримує людина? Угу.
Ну, так як в
Які результати людина отримує від правильної техніки?
Так, так.
Да, вона отримає правильно, не буде і тиску, не буде болеть спина, не будуть там болеть сустави, не треба буде лікувати.
Тобто це для суглобів дуже гарне навантаження.
До суглобів це дуже класно, так, да.
Угу.
І це, ну, саме основне – це техніка. Ну, а там уже далі спілкування, розвиток, ти вже однодумці, і у тебе багато що можна побачити, пізнати в цьому спорті.
Однодумці, так, це команда. Ну і проанонсуйте, будь ласка, коли будуть наступні змагання, як до них долучитися.
Так, да. У нас в нашому, наш, да, в нашому Кривому Розі ми провели в прошлому році, році перший відкритий чемпіонат з техніки скандинавської ходьби. В Україні ніде це не проводилось до цього, до прошлого року. І цей від, від у нас залишиться в цьому році, двадцять п'ятого жовтня у нас буде також проводитися другий чемпіонат відкритий з техніки скандинавської ходьби. Це не дистанція далека, це там квадрат, по котрому ходить учасник, і судді з міжнародним досвідом дивляться, дивляться на цю техніку, як ти її виконуєш. І у тебе цілий рік, будь ласка, відпрацьовуй далі її і намагайся, щоб ти ходив красиво, класно, і щоб на тебе дивились не тільки з палицями, але коли ти просто йдеш по вулиці.
Угу.
Отак от.
Супер. Я думаю, що після нашої сьогоднішньої розмови у вас збільшиться кількість <laughs> нових учасників в клубі.
Будь ласка, запро- запрошуємо до нас в клуб.
Так, тож, шановні наші глядачі, знаходьте клуб «Крок» у соцмережах, долучайтеся до цієї прекрасної фізичної активності. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» був голова громадської організації Українського клубу скандинавської ходьби «Крок» Василь Іжурков, а також інструкторка зі скандинавської ходьби Галина Баранова. Наприкінці ми ще подивимося відео зі змагань. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.
Важко повірити, але Інні Дмитрівні вісімдесят дев'ять років. У своєму поважному віці містянка не менше двох разів на тиждень відвідує тренування та заняття зі скандинавської ходьби. Має в своєму активі п'ятдесят вісім років трудового стажу. Працювала медсестрою та загалом в медичній сфері як на південному Г З К, так і в інших районах міста.
Прошлого року я займаюся, ну, рік практично. Ну, довольна наскільки, що я пішла займатися цим спортом. Я себе почуваю краще. От. Я в колективі, це дуже багато значить. Ну, і буду, поки зможу.
Якщо пані Інна найстарша учасниця фестивалю скандинавської ходьби, то Макар навпаки наймолодший. Йому поки тільки чотири роки. Подолав дистанцію разом із бабусею Людмилою Петрівною. Містянка минулого року вже ставала кращою в своїй категорії, а в хлопчика ще все попереду.
Да, займається вже давно, рік е, займається, і ми е, долаємо з ним е, е, я кілометр, десь кілометр ми долаємо з ним кожного заняття. Так що нічого, поки витримує. Рік е, тому брали в своєму, в своїй е, возрастній категорії тридцять дев'ять шістдесят п'ять. Прошлий рік я перше місце зайняла.
Це вже другий за ліком фестиваль скандинавської ходьби. Приємно, що, незважаючи на військовий стан, кількість поціновувачів та активних спортсменів у цій дисципліні щорічно збільшується, а вони, в свою чергу, підтягують вже своїх знайомих та друзів. Тим самим спільнота скандинавів повсякчас зростає.
Вже другий рік поспіль у нас тут проходить фестиваль скандинавської ходьби за довголіття. Ви знаєте, це таке свято для наших людей похилого віку. Ну, у нас не тільки люди похилого віку. Зразу скажу, що самому молодшому чотири роки, а самій старшій вісімдесят дев'ять. Ще є вісімдесят сім, всі дівчата молодці, всі такі спортивні, активні. І ви знаєте, от дуже приємно, що наші Спортсмени, я їх так називаю, наші спортсмени дуже поважають скандинавську ходьбу. Вони на кожне заняття приходять як на свято. І якщо хтось не приходить, вони мені дзвонять, як ото в школі, і кажуть, що ой, Людмила Миколаївна, перепрошуємо, у нас сьогодні не буде, у нас там то те сталося, то те сталося. Дуже приємно, дуже відповідальні.
Місцем проведення фестивалю скандинавської ходьби обрали популярну локацію спортсменів – парк імені Савицького на житловому масиві Південного Г З К. Скандинавська ходьба – ідеальна спортивна дисципліна, опанувати яку можна за бажання в будь-якому віці, адже вона зміцнює м'язи, позитивно впливає на серцево-судинну функцію, артеріальний тиск, нервову систему та допомагає боротися з зайвими калоріями. Після такої активності покращується сон та настрій.
Вітаю вас з Днем фізичної культури і спорту. Бажаю вам крепчайшого здоров'я, натхнення, перемог. Хай кожна, кожний ваш крок веде до вершин, до перемог, до здорового способу життя. Мирного вам неба. І саме ці критерії є визначальними для перемог не тільки в спорті, а й в житті. Я бажаю вам успіхів і ще раз зі святом.
Всі учасники, залежно від свого віку, стану здоров'я та фізичних можливостей, обирали дистанцію по силам – одне коло в тисячу триста метрів або ж і зовсім два кола – дві тисячі шістсот метрів. Всі учасники відкритого фестивалю отримали пам'ятні медалі на згадку про подолані парковими доріжками сотні метрів та кілометри. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.